Привіт! Мене звати Тетяна Мельник, я маю творчий псевдонім Tati Sontse, пишу вірші. Зараз навчаюсь в українській кіношколі. Я сама з Харківщини і там закінчила Харківський національний університет мистецтв за спеціальністю режисура театру ляльок. Жодного дня не працювала в державному театрі, викладала у приватному і вела заняття онлайн. Зазвичай я дуже весела і декілька місяців назад подумала, що від мене тхне токсичним позитивом, а потім зрозуміла, що це неправда. Я просто дуже оптимістична людина, але і за посмішкою ховаю багато болю в своєму серці. Ще мені здається, що мене не беруть в кіно навіть режисери української кіношколи, бо, здається, я надто легковажна і весела для ролей, які будуть глибокими. А це не так. Я знаю, що я здатна не лише на емпатію, співпереживати, а ще й відчувати те, що потрібно. Вдома, в житті і на майданчику.